Чи знаєте ви, які неймовірні історичні події відбулися цього дня протягом усієї світової історії?
16 квітня. Сьогодні ми розповімо про одну з найтрагічніших морських катастроф в історії – затоплення німецького транспортного корабля «Гойя» у квітні 1945 року. Кораблем «Гойя» був переобладнаний транспорт для евакуації військових та біженців зі Східної Пруссії. На його борту перебувало понад 6 тисяч осіб, переважно поранені солдати, цивільні та медичний персонал. 16 квітня корабель вийшов з порту Готенгафен, це сучасна Гдиня, намагаючись дістатися до безпечніших берегів. У той час біля виходу з Данцигської бухти чатував радянський підводний човен Л-3 під командуванням капітана Владіміра Коновалова. Його екіпаж уважно стежив за пересуванням німецьких суден і вибрав для атаки найбільше з них – транспорт «Гойя». Близько 23-ї години німецький конвой несподівано змінив маршрут і взяв курс на Копенгаген. Щоб наздогнати ціль, радянська субмарина змушена була йти у надводному положенні, використовуючи дизелі, адже підводний хід на електродвигунах був надто повільним. Це був ризикований маневр, але він виправдався. О 23:52 Гойю було уражено двома торпедами. Лише за 7 хвилин судно зникло під водою. Загинули понад 6 тисяч осіб, хоча точну кількість назвати неможливо. Корабель не мав чітких списків пасажирів. Лише 157 осіб вдалося врятувати одразу, ще 28 протягом наступного дня. Таку стрімку загибель пояснюють тим, що Гойя не була пасажирським судном і не мала герметичних перегородок між відсіками. 16 квітня 2010 року в Ісландії стався один з найбільших вулканічних вивержень останніх десятиліть. Вулкан Ейяф'ятлайєкютль, який довгий час був спокійним, вибухнув з величезною силою, викинувши стовп попелу висотою до 13 кілометрів. Вулканічний попіл швидко розповсюджувався по небу, і його циклональні потоки зносили хмари у бік Європи. Це стало причиною серйозної аеропортової кризи, що затяглася на 2 тижні. Виверження завдало значних незручностей авіаперевізникам і пасажирам. Аеропорти по всій Європі припинили роботу через небезпеку для польотів. Мільйони людей залишилися без можливості подорожувати, і було скасовано тисячі рейсів. Наслідки були відчутні по всьому континенту, і навіть країни, що знаходяться далеко від Ісландії, опинилися під впливом попелу. Незважаючи на всі заходи, ситуація була вирішена лише через кілька тижнів, коли попіл поступово розсіювався, а авіасполучення почало відновлюватися. Проте ця подія залишила свій слід у пам'яті багатьох людей. Вона продемонструвала, як природні катастрофи можуть впливати на світову економіку та повсякденне життя. Друзі, більшість з вас досі дивляться наші відео без підписки на канал. Потрібно це терміново виправляти. Поставте вподобайку цьому ролику та натисніть на кнопку «Підписатися».